Вітаю сьогодні до огляду кромкоклеючий верстат К сімдесят п'ять від компанії MAST. Верстат поставляється в картонній коробці, упакований у пінопластовий захист, що забезпечує безпеку на всьому шляху від заводу до покупця. У комплектацію верстата передбачений мінімальний ремкомплект, а також набір ключів та розширювальний стіл з металевим каркасом. Головною відмінністю та конструктивною перевагою верстата MAST К сімдесят п'ять в порівнянні з іншими ручними кромкувальними верстатами є наявність другого клейового валу. За рахунок цього клей наноситься не тільки на кромку, але і на торець деталі, що забезпечує найкращий результат. Верстат оснащений регулюванням клею на кожен вал окремо, що дозволяє більш точно налаштовувати верстат під кожен тип кромки та матеріалу. Також у верстата є можливість регулювання швидкості подачі кромки, що допомагає майстру при роботі з товстим матеріалом, особливо на криволінійних деталях. Налаштування на різну товщину кромки відбувається з допомогою притисної пластини через окремий регулювальний механізм. Клейова ванна триста мілілітрів. В цілях прискорення процесу нагрівання верстату та підтримки заданої температури зовнішній периметр клейової ванни оброблений теплоізоляційним матеріалом. Допускається використання верстата в стаціонарному становищі, встановивши його в розширювальний стіл, так і робота верстата у руках щодо закріпленої деталі. А на відміну від аналогів на ринку, верстати від MAST мають якісніші комплектуючі, що забезпечує тривалий ресурс даного кромкувального верстату. А наявність повноцінного складу запчастин та власного сервісу дозволяє нам оперативно підтримувати клієнтів на усьому терміні експлуатації верстату. Тож не гайте часу, робіть замовлення.